Привіт, я Алекс, і це дайджест за жовтень від фонду «Шанс на зміни». Давайте разом поглянемо на те, що ми зробили за цей місяць. А перед початком підпишись, щоб разом з нами слідкувати, як наші діти будуть змінюватися на нашій програмі. Наша програма починається у листопаді, а жовтень – це час збирати групи, знайомити дітей з програмою і працювати вдвічі інтенсивніше. А ще цього місяця нові діти знайомилися з новими психологами. Ми провели 3 тестових заняття, щоб зрозуміти, чи станеться той самий меч між дітьми і нашою програмою. І, звісно, побачили, як кожен із психологів знаходить підхід до абсолютно різних дітей. Ми запровадили програму у коледжах Києва, де навчається багато дітей із вразливих категорій. Наша програма підходить для всіх, підтримуючи молодь у розвитку життєво важливих навичок та впевненості у собі. У жовтні ми провели найбільшу кількість майстер-класів. Усього 14 цікавих зустрічей, на яких загалом було 250 дітей. Для них це крута можливість відпочити від шкільних уроків, навколишніх стресів і трошки розважитися. До цього часу ми вже провели 50 майстер-класів і залучили 600 дітей. Ми продовжуємо допомагати сім'ям наших підопічних. Нарешті ми закінчили ремонт у сім'ї нашої учасниці програми. Ми закупили диван, ліжко для дітей, газову плиту та встановили нову кухню і шафу. Тож діти будуть жити у достойних умовах. Це був «Шанс на зміни» на зв'язку.